Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання» і підсумковий випуск тижня на ньому. Політбордель воєнного часу. В наступні двадцять хвилин підіб'ємо підсумки під головними подіями останніх семи днів. Не забудьте в процесі поставити вподобайку і підписатись, це важливо для мене, для українського Ютубу і для реформ в політборделі. Поїхали. Хто з вас постійно пише в коментарях, що народних депутатів треба розігнати до бісової мами? Чи хоча б скоротити? Маю нагоду повідомити вам цього тижня, що вони поступово самознищуються. Цього тижня в четвер склав мандат ще один нардеп забороненої О П З Ж Ігор Абрамович. Таким чином в парламенті формально залишається чотириста шість нардепів. Обрали в Раду в дев'ятнадцятому чотириста двадцять чотири. Разом з Абрамовичем покинули парламент вже Медведчук, Козак, Рабінович, Льовочкіна, Кива, Рінат Кузьмін, Королевська теж склала мандат прямо разом з чоловіком. Ще одному члену О П З Ж Олегу Волошину повідомили заочно про підозру у державній зраді в п'ятницю з цікавим формулюванням. Контррозвідка Служби безпеки України зібрала докази того, що впродовж двадцятого-двадцять першого років народний депутат, виступаючи з трибуни Верховної Ради і на телебаченні, розповсюджував російські пропагандистські наративи та сприяв військово-політичному керівництву Росії у підривній діяльності проти України.
Хто захоче повертатися до країни, де всі жебракують? Хто захоче повертатися до країни, яка не має суверенітету?
Слова Волошина, повідомляють Ес Бе У і Де Бе Ер, спотворювали дійсний стан справ у військово-політичному житті країни і у чутливих для людей соціальних питаннях. І цим він шкодив територіальній цілісності, обороноздатності і державній безпеці України. Згодна з кожним словом. Я лише перепрошую, а в двадцятому і двадцять першому роках Ес Бе У і Де Бе Ер не дивились телевізор? дві тисячі двадцять третій на дворі. Це я не критикую, це я так радію. Радію тому, що з такими самими формулюваннями підозри, напевно, вручать невдовзі Шуфричу і Бойку, які штовхали ті самі тези, за які Волошину вручили підозру в державній зраді.
Скажите, да, я за то, чтобы судить Путина за убийство украинских солдат.
Сегодня, сегодня в
Да или нет?
Нельзя так мучить человека.
условиях, когда президент Украины добивается...
Вы боитесь ответить?
Нет, я не боюсь ответить.
Да или нет? Это простой вопрос.
Как раз ответственность моя в том, чтобы реализовать политику мира в нашей стране.
Путін вбивця?
У мене немає таких даних, що він вбивця.
Будьте ж послідовними, панове голови Ес Бе У і Де Бе Ер. Цього тижня спікер парламенту Руслан Стефанчук розказав в інтерв'ю, скільки нардепів і їхніх дітей пішли на фронт. Ви теж постійно питаєте в коментарях, ось спікер вам відповів.
В країні воєнний стан, загальна мобілізація. Чи відомі вам колеги-депутати, чиї діти зараз на фронті?
Ви знаєте, колеги депутати, так, це в нас як мінімум є двоє народних депутатів, які воюють на передовій. Це народні депутати Костенко і Лозинський. Вони практично з першого дня пішли на фронт і дуже ефективно працюють і на фронті, і працюють у Верховній Раді України, беручи участь в засіданнях як комітетів, так і Верховної Ради. Що стосується дітей, ну, мені таких невідомо, мабуть, в тому числі і тому, що у нас дуже молодий склад Верховної Ради, в декого ще просто немає дітей, в декого ще вони дуже дрібненькі. Що стосується старшого покоління парламентарів, мені теж таких випадків невідомо.
Поки двоє з чотирьохсот воюють, ще двом нардепам вручили підозри за брехню в деклараціях. Слузі народу Сергію Нагорняку його підозрюють у приховуванні «Лексуса». Машину, якою постійно користується Нагорняк, було куплено за майже два мільйони гривень і оформлено на його батька-пенсіонера в дві тисячі двадцятому. В декларацію за двадцятий рік «Слуга народу» її не вніс. Підозру повідомили заочно, бо Нагорняк у відрядженнях. Він записав відео, в якому сказав, що доведе, що він невинний в суді.
В суді обов'язково довім свою невинуватість, буду отримаю, дасть Бог, все добре, виправданий результат суду.
Другий, кому вручили підозру за брехню в декларації цього тижня, це народний депутат від Європейської солідарності Артур Герасимов. Слово «вручили» тут, правда, не дуже підходить, бо було це ось так.
В зв'язку з тим, що відмовляється відмов одержати підозрюваний, будуть направлені за останнім відомим місцем проживання.
Все інше, все інше, я не знаю, що це. Ми прийдемо ознайомлюватись, пані Олена, тому я нічого, я не збираюся нічого брати, шановні колеги, під камеру, будь ласка.
Міш, та залиш матеріали. Чекайте, о, блін, ти вдарила мене, перепрошую.
От я вам хочу сказати, я не вдарив, от, будь ласка, не треба мені нічого сувати.
Так. Ай, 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 ай. Матеріали не залишені.
Так.
Артур Герасимов кидався обвинувальним актом і хлопав дверима автівки. Пізніше назвав вручення підозри йому фарсом і шоу, покликаним роздути його справу. А свою поведінку пояснив тим, що поспішав на засідання Верховної Ради за участі президента. Нардеп стверджує, що купив квартиру до політики і подарував мамі. НАБУ стверджує, що він пред'явив їм договір дарування, не посвідчений нотаріально і укладений раніше, ніж були куплені самі апартаменти. Обом їм теоретично тепер загрожує кримінальна стаття, яка після вироку суду може означати втрату мандату. Політично зазвичай квартири і машини записують на папу, на маму і на кота для того, щоб сховати їх або від правоохоронних органів, або від виборців. Але юридичну оцінку обом мають дати антикорупційні органи – НАБУ, САП і Вищий антикорупційний суд. Для того ми постійно і вимагаємо їх незалежності, щоб кожен депутат будь-якого кольору міг довести свою невинуватість. Або ж антикороргани могли довести їхню вину. І нагадаю, обидві історії і усі попередні стосуються давніх декларацій за дві тисячі двадцятий рік, бо обов'язкове електронне декларування депутати досі не поновили. І як змінився їхній майновий стан за час війни, ми бачимо лише по непрямих ознаках, як от їхні нові машини і маєток Халімона. Петиція з вимогою поновити обов'язкове декларування, яку ми з вами підписували, вже лежить на розгляді у президента.
Прекрасний привід продемонструвати політичну волю боротись з корупцією. Ну і ще одна показова історія, яка стосується корупції, мала місце цього тижня. І вона закінчена і позитивна. Вона почалась ще десять років тому, напередодні Євро двадцять дванадцять. В рамках підготовки до чемпіонату, якщо пам'ятаєте, вирішили побудувати так званий повітряний експрес. Швидкісний потяг між аеропортом Бориспіль та Києвом. Проєкт лобіював тодішній голова Держінвестпроекту Владислав Каськів. Той самий, який підписав договір на будівництво ел ен джі-терміналу на мільярд доларів з лижним інструктором, а потім сам зробив лижі в Панаму. Так от, фантастичний повітряний експрес Бориспіль. В дві тисячі одинадцятому під державні гарантії на його будівництво уклали багатомільйонний кредитний договір з китайським банком. Частину грошей, які китайці встигли перерахувати, вкрали керівник нацпроекту «Повітряний експрес» Геннадій Дяченко та директор приватної фірми Іван Радик. Вони обміняли китайську кредитну валюту на гривні і вивели все на рахунки підконтрольних їм фірм – сто шістнадцять мільйонів гривень, а потім поділили гроші. У дві тисячі шістнадцятому за обох взялись антикорупційні органи. Цього тижня, сім років по тому, один отримав одинадцять років в'язниці, другий – десять з половиною. Вирок Верховного суду остаточний, оскарженню не підлягає, у персонажів конфіскували майно і зобов'язали відшкодувати державі сто шістнадцять мільйонів гривень збитків. Директор проекту Дяченко, правда, втік ще в дві тисячі шістнадцятому, він в розшуку, судячи з матеріалів справи, втік він на тимчасово окуповану територію. А от другий, директор фірми Радик, який не втік і пройшов всі суди, подекуди намагаючись вдавати розумовий розлад, відправився відбувати покарання. Одна з небагатьох показових історій, доведених антикорупційними органами до логічного кінця. Очікую, що цього року їх буде більше, але це буде залежати і від того, хто переможе в конкурсі на директора Національного антикорупційного бюро, якого мають обрати десь найближчими тижнями якраз. Так як з обранням Олександра Клименка головним антикорупційним прокурором активізувалась робота САП і масово пішли і підозри, і справи до суду, так і від того, хто стане директором НАБУ, буде залежати, як буде працювати і саме бюро, і вся антикорупційна система в наступних аж цілих сім років. Ну а зараз буде фантастична цифра в цій історії. На підготовку інфраструктури до Євро двадцять дванадцять, про один з епізодів якої «Повітряний експрес» я розказала щойно, з державного бюджету було виділено понад сто двадцять мільярдів гривень. Третину з них вкрали чиновники, за оцінками Freedom House, організації, яку фінансує уряд США. Третину – сорок мільярдів. Ще по тому курсу вісім гривень за долар. Я кажу це до того, що у нас попереду велика відбудова, на яку будуть витрачені взагалі шалені кошти. А апетити тих, хто так чи інакше буде впливати на їх розподіл і витрату, так на око судячи з водоспаду підозр, сумок з плюшками, нових машин, будинків на Печерську, ледь не в півмільйона доларів хабарів на генераторах і яйцях Фаберже, не сильно зменшились. Хтось має це контролювати, щоб не було як минулого разу в анекдоті про валізу і Одесу. Вкрали і не віддали. І не шукали потім тих Каськівих в Панамах. І без. Тепер про яйця. Історія з закупівлями продуктів Міністерством оборони станом на зараз закінчилась ось чим. Ввечері минулої неділі керівництво фракції «Слуга народу» оголосило, що міністр оборони Олексій Резніков на тлі скандалів іде у відставку, а пост міністра займе голова ГУР Кирило Буданов. Але до ранку понеділка передумали і відставку скасували, бо типу згадали, що попереду Рамштайн і новий наступ росіян. Так звучало принаймні офіційне пояснення. Неофіційно Резніков відмовився йти на інше міністерство, Буданов не є цивільною особою, а закон вимагає, щоб міністром оборони була саме цивільна людина. Звільняти з військової служби Буданова в час війни викликало багато запитань і складнощів. І третє, так виглядає, що передумати президента змусив в тому числі флешмоб на підтримку Резнікова, який влаштували в соціальних мережах. Ряд лідерів думок написали пости на підтримку Олексія Резнікова. Їх загальною аргументацією було, що корупція в Міністерстві оборони, очевидно, є, і якби не війна, міністр мав би понести політичну відповідальність за неї, що заміна Резнікова не гарантує, що корупція зникне, і що під час війни суспільство має поставити перемогу вище прагнення боротись з корупцією, бо інакше всі будуть лежати на узбіччі в одинакових чорних мішках. Словом, що проковтнути трошечки ганьби в даній ситуації допоможе перемогти у війні. Ймовірно, саме під впливом демонстрації цієї публічної підтримки міністра в соціальних мережах, в чутливому до настроїв виборців Офісі президента, щодо відставки за ніч передумали. Сам Олексій Резніков протягом цього тижня кілька разів поінформував суспільство у Фейсбук, що міністерство вживає кроків щодо боротьби з корупцією всередині себе самого. Перезавантажує антикорупційне управління Міністерства оборони і шукає для цього кадри, і формує громадський антикорупційний механізм. Також Резніков написав, що за результатами внутрішнього аудиту за минулий рік шістсот двадцять одна посадова особа з-поміж Зе Ес У та Міністерства оборони була притягнута до відповідальності, чотириста дев'яносто сім до матеріальної і сто двадцять чотири до дисциплінарної. Що всі матеріали передавались до правоохоронних органів і всі особи, чия вина доведена, несуть і будуть нести відповідальність. Хто всі ці люди, яку відповідальність і за що вони понесли, міністр не уточнив. Крім цього, профільному парламентському комітету повернули його передбачене законом право проводити аудит оборонних закупівель у Міністерстві оборони. Його, нагадаю, скасували після початку вторгнення. Тепер народні депутати будуть знову здійснювати нагляд за оборонними закупівлями, у тому числі зброї, техніки і палива. А також Рада ухвалила за основу законопроект номер вісімдесят три вісімдесят один, який має зробити оборонні закупівлі більш відкритими та прозорими.
Зокрема, у звітах про закупки, коли закон ухвалять остаточно, має бути вказана детальна інформація про придбаний товар чи послуги в чітких одиницях виміру із цінами. Зокрема, в частині закупівлі продуктів та послуг харчування мають бути вказані окремі найменування продуктів, ціна за одиницю і вартість послуг. В напівпідсумку маємо наступне. Міністр оборони як мінімум тимчасово залишається у своєму кріслі. Закупівлі в Міністерстві оборони, ймовірно, мають шанс стати невдовзі більш прозорими. Ну, раз посадовців, яким закидали корупцію, усунули і вручили підозри, справи розслідуються, вимоги до закупівель змінили. А найбільше я в глибині душі сподіваюся на те, що ті, хто зловживали в Міноборони під час війни, через скандал отримали дозу переляку, яка стримає їх апетити до кінця війни. Коли аргументом «не чіпайте корупціонерів Міноборони, бо ми програємо війну» вже не можна буде відмахнутися від підозр і звинувачень в корупції. А також я обережно сподіваюся на те, що після того, як міністра оборони зберегли на посаді з формулюванням «треба закрити трошки очі на корупцію, бо всі будете в чорних пакетах», цим аргументом не будуть зловживати у високих владних кабінетах для того, щоб виправдовувати корупцію в інших міністерствах і державних установах. І не сприймуть це так, що лідери думок, які вступили за Олексія Резнікова, виписали індульгенцію всім корупціонерам. Влада і до цього не дуже соромилась людей, схожих на корупціонерів, і покривала умовних Трухіних, Татарових і Резніченка в своїх рядах. А тепер їй фактично послали такий собі сигнал, що трошечки корупції під час війни іноді можна. Мораторій на критику і на прозорість, така собі самоцензура, яка встановилась в суспільстві з початку вторгнення, бо всі розуміли, що не на часі, в нашому незрілому суспільстві призвела до того, що деякі персонажі стали почуватись як козел в капусті, що доводять хабар в чотириста тисяч доларів в Міністерстві інфраструктури, два затриманих співробітники Міністерства оборони, будинок Халімона, нові автівки депутатів, куплені під час війни. І ще раз повторю декларації, куди все це не потрібно вносити, бо ж війна. Тому ще раз, до перемоги нас наблизить нетерпимість до корупції, а не її толерування. Корупція послаблює, а не посилює країну і армію. І це корупція, корупціонери і ті, хто толерують корупцію, дратують і розколюють суспільство, а не навпаки. Не плутайте, будь ласка. Щиро бажаю зробити висновки, вжити небутафорних заходів і повернути довіру суспільства. Це теж дуже важливо, щоб ми перемогли і не лежали всі в чорних мішках на узбіччі. Далі. Вчора ми спостерігали другу серію спецоперації по боротьбі з корупцією. Державне бюро розслідувань і Служба безпеки України провели масштабну операцію по всій вертикалі митниці. Обшуки пройшли у центральному апараті Державної митної служби та низці регіональних митниць. За попередніми оцінками, які озвучили силовики, щомісячно оборудки на митниці вимивали з державного бюджету до десяти мільярдів гривень.
Тобто третину від того, що митниця мала збирати щомісяця. Кожна третя гривня з митних зборів йшла до кишень корупціонерів, повідомляє Державне бюро розслідувань. Бачите, навіть такса не змінилась з часів Євро двадцять дванадцять, та ж третина, якщо вірити Де Бе Ер. Проблема в тому, що рівно як і минулого тижня, суспільство знову не дуже зрозуміло, це боротьба з корупцією чи спецефекти. Про корупцію на митниці знали всі. За останні три роки в Державній митній службі змінились семеро керівників. Але нічого не змінилось на самій митниці. Влітку на митниці вибухнув взагалі цинічний скандал з експортом нашого зерна. За зерновий коридор домовлялись найвпливовіші лідери світу на найвищому рівні. Попри домовленості на цьому найвищому рівні і стратегічну важливість питання, на одеській митниці тим не менш примудрялись нелегально продавати зерно і ще й не платити податків. За даними Служби безпеки України, за серпень і вересень вивезли з України чорного зерна понад мільйон тонн, п'яту частину усього експорту зернових за цей період. У мене питання, якщо в Міністерстві оборони воюючої країни вручають підозри за крадіжку на продуктах і спорядженні, якщо в Міністерстві інфраструктури в країні, де половина інфраструктури знищена ракетними обстрілами росіян, беруть хабарі на закупівлях генераторів, якщо на митниці, через яку в такий складний спосіб експортують зерно з залученням іноземних суден, щоб його убезпечити від росіян, експортують, щоб в Африці не було голоду, а в наш бюджет капали хоч якісь долари, якщо при всьому цьому на митниці крадуть зерно в час війни, якщо в цих трьох стратегічних структурах під час війни, енергетичної кризи і морської блокади примудряються красти, то що ж відбувається в інших, менш стратегічних сферах? Я ще раз повернусь до питання про те, що треба повернути довіру суспільства, принаймні тієї його частини, яка зневірилась в тому, що в країні можливі зміни. Особливо на тлі корупційних скандалів останнього часу, які демонструють, що відсоток того, що кладуть в кишеню високопосадовці, не змінився з часів Каськіва і Януковича. Мені здається, що повернути цю довіру суспільства ще можливо, якщо зробити кілька цілком однозначних кроків, які б засвідчили, що масові обшуки і звільнення – то не шоу і не переставляння ліжок в борделі. Наприклад, звільнити з Офісу президента Олега Татарова, якому приписують вплив вже не тільки на правоохоронні органи, а на ту саму митницю, податкову, бюро економічної безпеки. Бо якщо в усіх цих органах така корупція, яку нам показали правоохоронні органи за останні два тижні, якщо фінансовий комітет парламенту звітує про багатомільярдні втрати в цих органах, якщо міняються керівники, а в цих органах нічого не міняється, і за всіма ними присматриває одна і та сама людина, То, як казав покійний Жванецький, може, що-то в консерваторії надо поправити? Далі, цілком конкретний антикорупційний крок ще один – повернути обов'язкове електронне декларування для посадовців. Бо якщо декларації подавати не треба, а нардепи купують маєтки і нові автівки, то це пахне корупцією, а не бажанням з нею боротись. Далі, цілком конкретний крок ще один – вплинути на народних депутатів, президентської, зокрема, фракції, справи яких лежать в антикорупційному суді, стимулювати їх не класти болт на антикорупційний суд, а відвідувати засідання і захищати свою честь і гідність, і отримати справедливий вердикт суду. Я зараз про Трухіна, якого судять за хабар і який замість засідання суду їздить у відрядження в Європу, і про ще з два десятки нардепів, яким вручили підозри за недекларування орендованих квартир, і які переховуються від НАБУ, САП і антикорсуду, хто на лікарняному, а хто просто в розшуку. Далі, цілком конкретний крок ще один – розібратись нарешті з російським паспортом Шредингера судді Богдана Львова, який Служба безпеки України знайшла ще чотири місяці тому, а президентська комісія знайти не може ніяк. Далі, змінити закон про Конституційний суд, як того вимагає Єврокомісія і як Єврокомісії було обіцяно. Далі, затвердити антикорупційну стратегію на наступні два роки, не намагаючись переписати її за спиною делегації Є С, яка щойно поїхала, і не вимарати при цьому зі стратегії, наприклад, обрання керівника Генеральної прокуратури на конкурсі чи директора Бюро економічної безпеки. Хоча Бюро економічної безпеки все одно хочуть ліквідувати, не вийшло реформи. Я вже розповідала про це цього тижня. Цього тижня якраз працівника БЕБ піймали на хабарі в півтори тисячі доларів. Кошмарив гральний бізнес, Бюро економічної небезпеки. Я, мабуть, на цьому зупинюсь, слона треба їсти шматочками, але мене б усе перелічене, мабуть, переконало в тому, що хтось принаймні намагається боротись з корупцією, а не імітує бурхливу боротьбу з капцями Коломойського. Без всього цього ті обшуки і звільнення, які ми спостерігаємо другий тиждень, це не боротьба з корупцією, а просто пересаджування людей Татарова в крісла людей Гетманцева чи навпаки. Вистава для бідних, так мені здається. Ви можете написати в коментарях, що переконало б вас. Можливо, хтось прочитає. Тільки стримуйтесь. Словом, так як президент в очах світу і на обкладинках західних ЗМІ цього тижня виглядає лідером країни, яка в багатьох питаннях кинула виклик усталеному стану речей, загальноприйнятим і часто цинічним нормам, так і в очах власних громадян він мав би виглядати як людина, яка кидає виклик корупції, кумівству, хабарництву, судовій мафії, смотрящим. Бо жити йому, я думаю, після перемоги з нами, а не з підданими Британії, Франції, Німеччини чи Сполучених Штатів. При всій, якщо непомітно повазі, зараз кажу до того, як президент виконує свою функцію головного перемовника і лобіста зброї цього тижня. Але це лише половина того, що робить людину лідером нації. Друга половина, я щойно сказала, що. Більше про візит президента в Європу і про те, як він вплине на перебіг війни, на підтримку України, на постачання зброї Заходом, який неминуче буде дедалі більше втомлюватись від війни, що довше вона триватиме, ми говорили тут на каналі вчора з Валерієм Чалим, колишнім послом України в Сполучених Штатах Америки.
А також про те, що відбувається в самих Штатах. Цього тижня там взагалі зареєстрували в Конгресі резолюцію, яка так і називається «Резолюція про втому від України». В ній вимагають зупинити постачання нам зброї і фінансової допомоги. Ну і про скандальний корейський сценарій для України. Авторства одного зросійщеного американця, який в переказі Олексія Арестовича збудив цього тижня самого Діму Медведєва.
А якщо говорити про, ну, якісь гіпотетичні моделі, то в мене простий є аргумент. А як ви взагалі, що ви хочете провести? От по живому, по карті України якісь лінії? Ну, ну як ви їх як ви їх забезпечите? Тобто лінія, яку можна ще якось забезпечити, і то вона буде складна, це державний кордон України. Повністю. Включно. І тепер уже взагалі немає варіантів уже з Кримом, тому що вони колись були. Ну, чесно скажу, там, хоч для нас це неприйнятно, але росіяни силовим шляхом це зробили, використавши ситуацію. Тепер немає. Тому що вони показали, що якщо Крим не буде, вони будуть контролювати, це буде не просто нам постійна загроза. Подивіться, що вони творять в Одесі, що вони роблять з людьми. С триста б'ють. Це ж, якщо вони їм дати відстань з Криму бити С триста, що вони, ну, не робили раніше, а тепер е, б'ють е, ракетами, які осколкові ракети, вони ж для П П О, але вони по людям б'ють цими ракетами. Якщо їх залишать там, що буде далі? Навіть коли ми їм випхнемо їх за кордон, а вони все рівно можуть обстрілювати, тобто з території Криму. Тому зараз це має значення вийти на кордоні однозначно, туди на кордонах можна вже щось контролювати, вибудовувати якісь там механізми безпеки. Ну, я вважаю, що це має йти точно одночасно з вступом України до НАТО. А там далі якісь договори, які зруйновані. У нас же були договори, скільки техніки може бути наступальної е, звичайних збройних сил розташовано в Європі. Все зруйновано росіяни. Але, можливо, якусь, знову якусь домовленість, якусь базу відтворювати, тому що я не уявляю собі, як їх тримати, навіть дозволяти їм до нашого кордону доходити безнаказано. Вони ж будуть тоді гатити по Харкову весь час, як зараз б'ють зі своєї території. Це ж просто не просто цинізм, це підлість і ще така, як назвати, ну, Подерв'янський Лесь називає це сикливий фашизм.
Ось тут повне відео, послухайте. Ну а в підсумках у мене крапка на сьогодні. Чекаю наступного тижня звільнення усіх перелічених, повернення електронних декларацій нарешті і Трухіна в суді. У нього якраз там, здається, засідання за планом має бути, якщо не помиляюсь. Бажаю вам вихідних без ракет, без корупційних скандалів. Перш ніж піти, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на «Є питання», якщо досі ні. Ми тут щодня говоримо про важливе. Бережіть себе, близьких, зе ес у і країну. Побачимось в понеділок. Па!